Чому люди в комунікації б'ють один одного? Давайте розглянемо причину копняків і стусанів в спілкуванні. Що нам це дасть? Ми зрозуміємо, чим мотивуються люди, коли намагаються когось ударити. Або що зробити такого саме нам, якщо ми замість того, щоб вирішувати проблему комунікативного плану розмовами, вирішуємо стусанами. І так, перша причина – це певна така от наявність інтенсивних емоцій. Тобто, коли вона зашкалює, то нічого іншого, як ударити когось, на думку не спадає. І, можливо, в ряді випадків деякі люди, вони в емоційному плані після того, як фізично з кимось порубались, очевидно, що адреналін зменшується і тіло приходить у певний такий стан комфорту. Можна було б сублімувати цю поведінку і піти в спортзал, побити грушу чи в якомусь тренувальному бою взяти участь. Одначе, коли такої можливості немає, або людина не розуміє, що можна через сублімацію вивести цей емоційний стан, то вона просто б'ється в комунікації. Друга причина – це те, що немає знань, як комунікувати. Тобто є щось таке не дуже приємне, яке прилітає, до прикладу, якась образа, якийсь там матюк, не дуже гарне слово. І замість того, щоб той чи інший захисний варіант психіки задіяти, це не робиться, немає інструментів захисту. Грубо кажучи, метафорично, якщо, то виходячи на вулицю, у людини, в якої гарний одяг, вона в дощову погоду буде себе почувати дуже добре. І прогулянка в неї прийде на п'ять балів. А той же ж, хто не в гумаках, без зонта, той скаже, що це не прогулянка, це якесь знущання. А все лише відрізняється тільки у цих двох випадках одягом. В одного був одяг захисний якраз до цієї ситуації, а в іншої людини не був пристосований для погоди і прогулянки під дощем. Аналогічно і в комунікації. Хтось може і розуміє, яким чином використовувати ті чи інші елементи, інструменти психологічного захисту саме до даного контексту, до даного співрозмовника, для того комунікація буде комфортною. А для іншого це, можливо, буде булінг і так далі, тому подібне. Чому? Та тому, що немає напрацьованих захисних реакцій. Або використовуються тільки однотипні реакції, які до даного контексту ну, ніяк не пристосовані.
Третя причина, чому вирішують комунікативні задачі через копняки і стусани, це соціальні норми. Тобто в деяких спільнотах прийнятно, щоб спір вирішувався кулаком. Ну, така традиція. Можливо, це в результаті того, що існує таке певне колективне упередження або колективне міркування, що той, хто сильніший фізично, той більш правий і, ну, насправді. Але, як ви розумієте, кулаки ніяким чином не зможуть зупинити внутрішній діалог вашого опонента. Ну і четверта причина – це відчуття безпорадності. Коли до певних людей лунають ті чи інші слова, вони не знають, як на них реагувати, вони не знають, як контролювати чи припинити ті слова, які не дуже приємні для них, то нічого іншого, як розпочати контролювати нашого співрозмовника у фізичному плані, у них не приходить на думку. І тому вони намагаються через фізичний контроль контролювати саме вербальний посил. Тобто вони гадають, що зв'язавши людину в прямому і в метафоричному сенсі, маю на увазі в фізичному плані, вони зв'яжуть її і в інтелектуальному, логічному, комунікаційному. Тобто вони намагаються через контроль тіла контролювати душу, контролювати емоції, логіку своїх опонентів по дискусії. Оце ось такі ось основні чотири причини, які можуть пояснювати нам, а чому ж люди замість того, щоб комунікувати і домовлятися словами, чому намагаються задіяти стусани, копняки, ну і різного роду фізичний вплив. А тому наша з вами задача напрацювати максимально велику кількість інструментів в комунікації для того, щоб ми могли культурно, спокійно, можливо, навіть цікаво, натхненно комунікувати один з одним, переконувати, або навіть просто повідомляти про наші цінності, про наші пропозиції. І таким чином наше суспільство, воно буде набагато здоровіше, ніж у випадку, якщо вирішувати комунікаційні трабли, проблеми через копняки. Тому, якщо у вас є якісь міркування, ви можете їх написати в коментарях до цього відео, і нехай буде з вами сила комунікації.